Ну і офіційна сторінка третьої окремої штурмової бригади підтвердила щойно вранці, що звільнила населений пункт Андріївка. сімдесят друга бригада Російської Федерації розбита вщент. Це пряма цитата. Всі деталі будемо дізнаватися далі. Родіон Кудряшов, майор, ем, заступник командира тактичної групи «Азов», заступник командира третьої окремої штурмової бригади долучається до нашої трансляції. Я вітаю вас.
Я вас вітаю. Слава Україні! Бажаю здоров'я вам та всім глядачам.
Героям слава! Дякуємо, що долучаєтесь. Власне, хотіли би дізнатися, якою є ситуація станом на цю хвилину в Андріївці. Підтверджує ваша бригада про те, що Збройні сили України, власне, повернули під контроль цей населений пункт. Наскільки важкими були бої, як вдалося це зробити? Розкажіть, будь ласка, деталі.
Щодо того, що відбувається на околицях Бахмуту в смузі відповідальності третьої окремої штурмової бригади і приданих підрозділів, а саме в напрямку Андріївка. Ситуація є дуже напруженою. Каскад штурмових дій, які були в напрямку Андріївка, врешті-решт був реалізований, і саме сьогодні ми можемо відповідально доповісти про те, що ми виконали задачу старшого командування і володіли Андріївкою. Зараз проходять певні стабілізаційні дії для того, щоб зафіксувати, скажімо так, наш успіх. Поясню вам і цивільним глядачам, що заходи по штурмових діях – це не виключний успіх. Після заходів по штурмових діях потрібно зафіксуватися саме на напрямку, який є звільнений, чи то населений пункт, чи це ділянка, військами, які будуть нести там оборону, тобто виконувати задачі щодо стійкої оборони, у тому числі налагодити певні комунікаційні шляхи, зв'язок, логістика, розмінування. Тому роботи дуже багато, але скажу так, що на сьогодні ми впевнено можемо сказати, що Андріївка є під контролем Збройних сил України, під контролем третьої окремої штурмової бригади. Також в ході цих дій було ліквідовано е, е, всю безпосередньо гілку керівництва сімдесят другої окремої мотострілкової бригади Російської Федерації, і упродовж дій в напрямку Андріївка, Кліщіївка і Курдюмівка, там, де займала оборону сімдесят друга бригада, був е, знищений весь особовий склад. І на сьогодні, е, по моїй такій скромній суб'єктивній оцінці, сімдесят друга бригада е, Збройних сил Російської Федерації е, не існує на планеті Земля.
Наскільки важкими були бої, наскільки важко вдалося, власне, звільнити цей населений пункт, якщо говоримо а, про те, що ці бої точилися, власне, і в самому населеному пункті, аналітики Deep State, зокрема, кілька днів писали про те, що на окраїнах, для прикладу, Андріївки відбуваються бої, а, всередині населеного пункту. Наскільки важко було, власне, як ви кажете, зачистити село і знищити от бригаду, про яку ви згадали, Російської Федерації?
Хочеться швидко так сказати, це не одна бригада, яка ставала на путі третьої окремої штурмової бригади на шляху, і це не перша бригада, яку ліквідує третя окрема штурмова бригада. Щодо заходів і складності цих заходів, які були в, на фланзі Бахмуту, на околицях Бахмуту, в населених пунктах, які ми перераховували вище. Ці заходи потрібно поділити на дві частини. Перша частина – це звільнення плацдарму на березі каналу Сіверський Донецьк, про який рапортував полковник Білецький, командир третьої окремої штурмової бригади, що дозволило діяти безпосередньо в напрямках Андріївка, Кліщіївка та Курдюмівка. Після цих заходів щодо звільнення плацдарму, а саме з другої половини літа, ми почали працювати щодо звільнення вище сказаних населених пунктів. Ці заходи проводилися упродовж останнього місяця, і вони були дуже щільними. Тобто кожен день ми проводили певні дії як і штурмуючого характеру, рейдового характеру, так і закріплюючого характеру, для того, щоб зафіксувати той чи інший успіх на певних ділянках, висотах і у тому числі зараз в населеному пункті. Е, Всі ці заходи, е, вони супроводжувалися, на превеликий жаль, великими втратами, дуже цінними великими втратами безпосередньо для третьої окремої штурмової бригади. Не тільки серед техніки чи засобів ураження, а й, на превеликий жаль, серед особового складу. Тому ми повинні розуміти, якою ціною ці вже оперативні великі успіхи для Збройних сил України безпосередньо для нас, для українців даються. Це ціною життя наших піхотинців і солдат.
Пане Родіон, якщо можна, коротко ще я вас запитаю, от Андріївка, наскільки це стратегічний населений пункт в контексті просування Збройних сил України? Наскільки відповідає дійсності та інформація, яку наводять аналітики, що цей населений пункт важливий, зокрема, для перерізання логістики російських сил?
Щоб ви розуміли, Андріївка – це є ключовим населеним пунктом, ключовим вузлом сполучення між такими е, населеними пунктами, як Курдюмівка і Кліщіївка. Е, цей саме напрямок е, має вузол, який е, є як і логістичним, так і одним з е, небагаточисленних переходів безпосередньо е, через висоти і безпосередньо через залізницю, яка е, пролягає безпосередньо до міста Бахмута. Тому е, цей ключовий напрямок є на сьогодні нашим. Це не означає, що повністю ми вибили противника з флангу, але це є певним важливим і фундаментальним кроком задля е, великого оперативного успіху на фланзі Бахмута.
І ще на завершення коротке питання з приводу вчорашніх суперечливих заяв, які точилися навколо того, що ж відбувається в Андріївці. Заступниця міністра оборони Маляр спершу написала про те, що село вже під контролем З С У, потім третя штурмова цю інформацію спростувала. Як взагалі відбувається ця комунікація, якщо вам відомо, і чому відбулось те вчора, що відбулось?
Дивіться, я вам скажу відверто, як є. Комунікація відбувається безпосередньо в нас е, тільки з е, нашим військовим е, керівництвом, яке знаходиться е, на місці, тобто зі старшим начальником. Старший начальник передає далі і далі і далі. І ця інформація з'являється, скажімо так, оприлюднена. Скажу наступним чином, що доповідь по оволодінню Андріївки, а саме виконання бойової задачі по оволодінню Андріївки від старшого керівництва сухопутних військ, доповідь була сьогодні вранці. Тому сьогодні вранці ми можемо рахувати, що третя окрема штурмова бригада і підрозділи Збройних сил України звільнили Андріївку.